Добрий день, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про таке цікаве явище в нашій культурі, в українській культурі, як матюки в поезії і, відповідно, нагородження людей за те, що вони в своїй поезії використовують такі негарні слова, нецензурні слова. Можливо, не за це їм дають різні премії, але факт є таким, що люди, які пишуть вірші з використанням нецензурних слів, в кінцевому результаті отримують Шевченківську премію. Ви розумієте, що мова піде про поета Юрія Іздрика. Коли прозвучало оголошення про те, що він отримав Шевченківську премію, звичайно, було цікаво подивитися, що і як він пише. І в засобах масової інформації, як ми говоримо, було дуже багато різноманітних дописів про те, що він в своїй поезії використовує нецензурну лексику. Мене це зацікавило, ну, я раніше не читав, не цікавився поезією Іздрика, ну, та й зараз не цікавлюся. Але я знайшов деякі книги його, подивився в сторінки поезії в Фейсбуці і в інших сторінках інтернету і зрозумів, що в нас, на жаль, ніхто не робить перепон таким вчинкам людей, які ганьблять нашу українську культуру. Це, зокрема, матюки. Напевно, дві найганебніші речі, які ми прийняли в москалів, це матюки і алкоголь. От якраз воно і втілюється і вживається в наше життя. Я подивився вірші, деякі вірші Іздрика, і оскільки я не літературний критик, не буду говорити про те, щось там сподобалося чи не сподобалося, тому що для цього є спеціалісти, але я як споживач культури, яку несуть для нас поети, маю свою думку. Звичайно, написала людина дуже багато різноманітних творів, є речі, які викликають і захоплення, подобаються, є речі, які я не розумію, а хтось інший розуміє, але суть не в цьому. Суть в тому, що дуже часто в поезії Іздрика використовуються нецензурні слова. І коли людині оголошується Шевченківська премія за якісь там твори, не буду казати за які твори, можливо, в тих творах щось там є важливе, але ми говоримо про загал, на загал говоримо про культуру цього поета, яку він несе громадянам України, яку він несе молодим людям, які, напевно, дехто зацікавляться його поезією і зустрічає там ось ці матюки. Взагалі це рахується як дрібне хуліганство вживання матюків, тому воно є неприпустимим. А тим більше, якщо людині вручати Шевченківську премію, то це взагалі викликає певне здивування, хто в комісії по Шевченківських преміях і як можна пропустити мимо ось Таке порушення в українській культурі. Я вважаю, це неприпустимо. Яким би поетом ти не був хорошим, який би талант ти не мав, гарні вірші писав, але ти не маєш права вживати нецензурну лексику в поезії і нести це до людей. Ну це заборонено, просто заборонено. І коли я читаю деякі дописи щодо того, що окремі люди хотіли і висловили свою думку про те, що зняти Нобелівську, ой, Боже, перепрошую, Нобелівську, Шевченківську премію, то, ну, викликає здивування, як люди реагують на те, що от Юрій Іздрик використовує нецензурну лексику в своїх віршах, в своїй поезії. Я хочу, наприклад, сказати одне, зачитати такі вислови. Одна дописувач пише: «Дуже люблю поезію Іздрика, вважаю, що заслужив премію, хоча в нього є риси, які я не сприймаю, але хто з нас святий?» Оце побутове розуміння того всього, хто з нас не святий. Шевченківську премію якраз, можливо, і дають за святість, за високий внесок в українську культуру. Тому такі речі, хто не святий, вони сюди не підходять. Тут мова йде про рівень нашої української культури. Ну і, звичайно, я прихильник таких тверджень. Шевченківська премія – це дуже поважна відзнака, що надають людині за вклад в культуру. Тепер матюки – це вклад, це краса, це надбання для поколінь. Ось це твердження, я прихильник такого твердження. Я не засуджую творчість Іздрика, не кажу, що вона хороша, позитивна, треба читати, але просто неприпустиме використання матюків, нецензурної лексики в творах. Неприпустиме, не можна його виносити на загал. От в мене в руках книжечка, я поцікавився теж, читав, ну, практично переглянув кожен твір. Деякі твори починав читати спочатку, не міг зрозуміти глибини, напевно, можливо, не доріс. Деякі перечитав, сподобалися, але знайшов і Юрія Іздрика в такій книзі, купив «Антологію української поезії» видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га», тому що дуже гарно рекламували. Зайшов на сторіночку, знайшов сторінку Юрія Іздрика і переглянув, які вірші з тих творів, з якими я знайомився і через інтернет, і через безпосередньо книги, і знайшов твір, який називається «Цукір, біла смерть». Ну і, звичайно, в цьому творі є матюк. То я хотів би так само звернутися до видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Чому ви поширюєте? Для чого ви поширюєте твори, в яких є матюки? Ну, є в Іздрика твори, в яких немає матюків. Поширюйте їх. Вони мають і певний гарний зміст, як кажуть, комусь подобається, комусь не подобається, але без матюків. Не може бути українська культура з матюками. Ми маємо чітко це запам'ятати. І не треба оправдовувати, не треба говорити, що решта він гарно пише. У мене був, заходив до мене в гості теж один поет, не буду називати його прізвища, він і драматург, і письменник, ну, дуже толкова людина, його пісні співають українці. І я йому сказав: як ти ставишся до того, що Шевченківська премія присуджена Юрію Іздрику, в нього ж там море матюків. А він каже: да, в нього такий стиль, в нього є дуже багато матюків, но він класний пацан, він хороший хлопець, він створив там, ну, назвав щось, щось постворював, якісь групи, організації, які там щось позитивне робили. Ну, не хочу принижувати, бо не знаю, що це таке, але каже, що хороше. Я кажу: а от ти пишеш, подивись, твої твори, в мене є його книжечки, цього поета, декілька книг. Я дістав дві книжечки, от подивися, ти пишеш. Я йому зачитав його вірш, що ти чому не використовуєш матюків, щоб прикрасити, надати якогось змісту? А він каже: та мені нема потреби, я і так висловлююся. А чому він не має висловлюватися просто так? Чому обов'язково має бути негативне те, що в нас, в українців, псує нас, псує нашу українську мову? Невже це Юрій Іздрик, я його не знаю, да дай Боже йому здоров'я і ще творчості, невже він не може відкинути, не може обійтись без матюка, без тої, ну, є таке слово, не знаю, вульгарщини в творах, оспівує всякі такі речі, ну, противно інколи гидко читати. Ну, правильно, ви можете сказати, не подобається, ну, не читай. Але все-таки має бути трошки така цензура, тому що таке негативне, нецензурна лексика, її не повинно бути в нашій культурі. У мене розповів нашим дітям, старшокласникам, про такі деякі твори і сказав їхню думку. Хотів почути їхню думку, запитався. Ну, скажімо так, ну, оскільки, можливо, діти трошки так присоромилися, чи що, вони сказали, що ні, це неприпустимо, зрозуміло. Ну, ясно, що там душу повністю свою не виклали, але в їхніх очах я побачив, що вони здивовані взагалі про це. От, але в них такий жарт був. Каже: от, Олександр Миколайович, бачите, ви в нас в школі, якщо хтось погане слово скаже, зразу лякаєте штрафами, а тут за те, що людина пише з матюками, Шевченківську премію дають. Ну, звичайно, можливо, це жарт. Ви можете що хочете говорити про мій зараз виступ, можете засуджувати мене, я не розумію поезії і так далі. Я сприймаю все, що ви скажете. Але не має бути матюків в українській мові. Не має бути нецензурних слів, які до нас прислала Москва. Це мають пам'ятати всі, і Іздрик, і всі інші, хто друкує його твори. Зупиніться, схаменіться, відійдіть від цього. Я вам дякую, до побачення.